Всім вітаннячко! Сьогодні в мене прийшло моє дозамовлення, те, що я замовляла на Флоріум. В першій посилочці ви бачили так, цибулькові, які ми замовляли і вже отримали. А в цьому відео моє дозамовлення, побачите, з гарною рослиночкою. Так, я вже відкрила посилочку. Ось такий, бачите, коробочок. Тут в мене рослиночок небагато, тому подивимося, що ж я там отримала. В тій посилочці я задоволена, вже висадила тюльпани. Якраз у нас було тепло, ну, там були не тільки тюльпани, а й гіацинти, мускарики і крокуси. А в цьому не тільки будуть цибулькові, ось отак, дивіться, гарно запаковано. Тому і будуть тут, звісно, подарунки. Так як моє дозамовлення мені не положили в мою ту посилочку, мені її відправили іншою посилкою, і мені ще подарували подаруночків. Ось накладна. Тому подивимося, що мені тут надарували і що я замовила. Так, що, почнемо з подарунків. Ось набір тюльпанів Ботанік. Так, Ботанік Ред. Це подаруночок. Так, я всього замовила дві рослинки. Це я передивилась, думаю, може щось не так. Це подаруночок. Ось такі тюльпанчики. Тут два штучки. Що відкриємо пакунок, подивимося, що подарили в подарунок. Сьогодні в мене розпаковочка вдома, адже в нас учора був сніг. І сьогодні в нас дуже погана погода, холодно. Тому будемо дивитися, що отримала в будиночку. А потім піду висаджувати. Хоч і погана погода, але ж, бачите, рослинки треба висадити. Ось такі також дві гарні цибулинки. Тюльпанчики. Так, рослинки ті, що я замовила, поки що положу. Вам покажу їх потім. Так, це також подарунок, як і в тій посилочці, також фіолетові крокуси. Тому в мене буде цілий рядок крокусів. Я вже почала висаджувати їх там і залишила місце для ось цього подаруночка. Також, бачите, дуже гарні.
Без хвороб, без нічого, вже великі які пагони. Просяться, щоб їх посадили. Ось така краса. Гарний подаруночок. Відкладаємо. Так, це також подарунок. Це в мене буде тюльпанів. Навесні будуть квітнути. Ось такі гарні також тут дві цибулинки, подарунок. Тюльпан Хенні Ван де Мост. Ось такі. Також і розмір гарний, і самі цибулиночки в ідеальному стані. Як же приємно отримувати подаруночки. <laughs> Ще й такі гарненькі. Так, це набір тюльпанів Бендіго. Тут їх також два тюльпанчика. Подаруночки всі за одну копієчку. І ось такі гарненькі. Бачите, уже й дітка. Гарнесенькі. Так, це подарунок у мене аліум. Ат... Атропурпуреум. Ой, в тій посилочці такого не було аліума. Тому будуть в мене ще й аліуми. Так, дивимося ось. Пускають вже корінчики. А так гарнесенькі, сухесенькі. Гарний посадковий матеріал. Ось такі посаджу красені. Так, а, і ще останній залишився подаруночок, також набір тюльпанчиків. Дивимося. Напевне ж, також гарні. Так, видно, що гарні. В гарному стані. Гарні цибулинки, тюльпан, лінгер. Так, і що ж за рослинки ті, що я дозамовила? Цікаво вам чи ні? Перву ми з вами подивимось рослинку. Ось дивіться, яка вона в горщику, але щось її там і не видно. Це хоста White Brim. Хоста ця належить до великих хост і формує широкий розлогий кущ. Тому я її замовила, адже мені хотілося мати в себе ще одну велику хосту. Як його відкрити? Перший в них замовляю такі рослини в таких тубусах. Зараз я відкрию і вам потім покажу.
Відкрила посилочку цю, ось там, здається, видно хосту, але ж у них уже листочки сплять, тому не зрозуміло, чи ціла вона, чи живенька, чи ні. Але будемо сподіватися, що живенька. Може, подивимось з вами. А тут видно, бачите, корні. Тому буду сподіватися, що вона живенька, гарненька. Чому я обрала саме цю хосту? Адже ж вона величенька. Вона належить до великих хост. І буде вона її висота до шістдесяти сантиметрів. Я вам покажу зараз які фотографії, яка вона гарненька. А діаметр кущика буде аж до ста двадцяти сантиметрів. А чому вона так називається хоста брім? Тому що вона перекладається як широкий край і відображає забарвлення листя. Центр блакитно-зеленого, а по краю нерівномірна широко світло кремова жовта окантівка. Вона переносить ще добре пряме сонячне освітлення, тому можна її садити навіть на освітлених місцях. У мене є таке місце, де я хочу, щоб вона була величеньким кущиком, який буде зростати на півтіні. А другу рослинку, яку я обрала, це кортадерія або пампасна трава вона ще називається. Пуміліо. Листя блакитно-зелене. Максимальна висота цієї рослинки півтора метра. А цвіте вона з кінця липня до жовтня, волотями, довжина яких близько тридцяти сантиметрів. Колір суцвіт кремово-білий. Скажіть, гарна ж вона на малюнку зображена. Тому я хочу її посадити біля своєї водойми. Ось така, дивіться, гарний саджанець в такому контейнері. Коштувала вона мені, зараз покажу, скажу вам, сто дев'яносто вісім гривень. Це вона по знижці. А хоста ця, забула вам сказати, сімдесят дев'ять гривень, ну майже вісімдесят. Тому ось такі дві рослинки я замовила, подарунок получила, отримала скільки подаруночків і ось таку гарну травичку, яку, хоча її морозостійкість маленька, до мінус сімнадцяти, тому вона потребує укриття. Але ж які в неї будуть суцвіття, кремово-білі, зі сріблястим відтіночком.
Дуже гарна рослинка, я багато в кого бачила відео вона у блогерів. Ці такі суцвіття гарні, їх можна потім використовувати як сухоцвіти. Ну, гарні рослинки. Флоріум гарні там рослинки. Та й усіх багато. Звісно, що зараз багато рослин. Тому ось таке в мене розпаковка рослинок. Що можу сказати? Звісно, що я задоволена, адже й ті цибулькові, і ось ці рослинки я гарні отримала. Йшла мені посилочка Укрпоштою, тому мені пересилка безкоштовна, адже я замовила в них там на замовлення від сімсот, здається, гривень, безкоштовна пересилка. Тому ось так. Рекомендую Флоріум. Друга моя розпаковка. І друге, мені дуже подобаються їхні рослинки, їхній вибір, їхнє пакування. Також гарно. Бачите, рослинки всі доїхали здоровенькі, гарненькі. Вон кореневу видно. Ну, я задоволена. Нічого не можу сказати. Тому, якщо хочете, можете ви замовляти собі рослиночки. І будете мати в своєму саду нові якісь гарнесенькі. Тому всім дякую за перегляд. А я поки у нас немає ні дощика, хоча й прохолодно, піду їх висаджувати, щоб встигли вони до морозів вкорінитися. Потім я її замульчую сосновим опадом, напевне, ще чим-небудь, щоб вона не вимерзла. Адже, бачите, в неї морозостійкість маленька. Та й хосту я також замульчую, тому що, не знаю, щоб не вимерзла. А це дивіться, який в мене гарнесенький. Як вам? Це в мене росте в будиночку мій каламондин. Він уже старенький тут, гілочки. Але ось такий смачний смаколик у нас є свій. На смак він щось середнє між мандаринком та кумкватом. Кисленько-солодкий такий. Його можна додати в чайочок. Рослинка цілий рік з урожаєм. Тому ось такі в мене сонячні ягідки на своєму підвіконні. Замовляйте, купляйте рослинки, адже що для нас, квітників, радість – це нова рослинка. Тому дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Мені дуже приємно читати ваші коментарі. Гарного дня!